Неймовірний прорив на Курщині, який цього тижня в центрі світової уваги. Американське агентство Bloomberg акцентує, що це перший від часів Другої світової випадок вторгнення на територію Росії. Я би уточнила, на території Росії країни-агресора, яка напала на Україну. Отже, станом на неділю З С У тримають під контролем з десяток селищ на сотнях квадратних кілометрів Р Ф. І містечко Суджа. А це не просто районний центр. Ну, по-перше, це насправді землі, які були в складі України, які в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році просто захопили більшовики. А нині це ще й місце, де знаходяться стратегічні об'єкти «Газпрому» – газорозподільчі станції трьох гілок міжнародних газогонів, які качають російський газ в Європу. Пабліки окупантів заходяться в істериці. Як так? Американська важка техніка, німецькі танки на російській землі, але наші західні партнери незворушні. Представники Пентагону і оборонного відомства Берліна дали відсіч. Техніка передана на потреби України, і українці можуть діяти там, де готуються напади на їх територію. Путін на кілька днів просто закляк. Прорив у Курську викрив його неспроможність керувати у кризових умовах і показав західним партнерам, що лякалки про червоні лінії є просто блефом для внутрішнього споживача. Кремль досі робить вигляд, що нічого особливого не сталося, і навіть не оголошує воєнний стан, тільки контртерористичну операцію, яка керується Ф С Б у Курській, Брянській, Білгородській областях. Тим часом з Білгородщини вже почали з'являтись відеокадри захоплених селищ, приміром, з Пороза неподалік кордону. Росіяни нарахували біля своїх кордонів вже тридцять тисяч українських військ. У страху очі великі. Скільки насправді нас там, Генштаб зберігає тишу і спокій, які належать під час продуманої і потужної операції. А експерти тим часом розбирають, якою ж може бути стратегічна мета, для чого наші пішли на Курщину і що, власне, далі. Всі аспекти зібрав і проаналізував Костянтин Павлов.
Курська битва, версія два нуль.
Бажаю здоров'я з міста Суджа.
Як російська розвідка прогавила карколомний прорив Зе Ес У?
Я думаю, що свідчить про майстерність цієї операції.
Що задумала Україна наступом на Курську область?
Натяк всі дуже добре розуміємо.
Та чи стане він переломним у війні?
Ми цю наразі шахову дошку перевернули.
Несподіваний поворот у війні з Росією.
Так розпочався ранок шостого серпня на Курщині. Невідомі люди на бронетехніці з тактичним знаком білим трикутником в'їжджають на територію Ерефії. Невже це Сили оборони України?
Міністерство оборони Російської Федерації заявляло, що якісь підрозділи складом до трьохсот особового складу намагалися прорвати кордон в Курській області. Отже, будемо називати їх умовно триста спартанців.
Керівництво України ситуацію не коментує, але техніка, розпізнавальні стрічки, зухвалість операції та й навіть промовисте мовчання Генштабу – все це говорить про те, що триста спартанців – це українська армія. Перша армія після Другої світової війни, що зайшла в Росію.
Росіяни хочуть з нами вибудовувати ну, гру, вони хочуть знати, грати з нами в шахи. Ми цю наразі шахову дошку перевернули.
Але чому саме Курська область?
Курская область очень перспективный район, очень интересный.
Чи надовго ця операція і яка її кінцева мета?
Дома ни света, ни газа, ни воды, короче.
Зупиняться українці там, де вони зараз, чи підуть далі?
Путин, помоги, пожалуйста!
Про це ви дізнаєтесь трохи згодом.
В пять утра шестого августа противник силами пехоты, бронетехники попытался прорвать нашу государственную границу.
Не лише спробував, а й прорвав. Російські прикордонники одразу викинули білий прапор. Рахунок полонених в перший день рейду пішов на десятки. Керівництво просто кинуло на призволяще солдат-строковиків.
Кинули как на прополом вообще все. Забили на нас.
Ну, типа не допустить прорыва. На самом деле не так, не знаю.
Что-то пошло не так, да?
Да, изначально все пошло не так.
Влада та силовики з прикордоння дали драпу першими.
Где наша армия хваленая? Где ни одно П В О, ничего? Тут в Курске хотя бы вертолеты летают, у нас там нету ни хрена. Был Ахмат войска Чечня, они походу первые свалили оттуда.
А куди ж дійсно поділися тік-ток війська кадирівців, яких кинули на посилення кордону? А от і пояснення: українці просто пройшли повз.
Противник, получается, вот вначале прошел между нашими э, опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные. Таким рывком э, хорошо углубился внутрь.
Тож поки російські солдати бігли та здавалися пачками в полон, їхній генштаб не знайшов нічого кращого, ніж розбомбити все навколо. По Курській області били і балістичними іскандерами, і авіабомбами. Для Генштабу Ерефії наш наступ на Курщину став повною несподіванкою, каже воєнний експерт Олександр Мусієнко. Адже там вірили у вкинуту українськими спецслужбами дезінформацію, чому саме наші війська концентруються на Сумщині.
Я думаю, що свідчить про майстерність цієї операції. Чому? Тому що можна було прикрити перекидання військ на Сумщину. В Росії думали, що ці війська їдуть захищати Сумщину від можливого наступу Росії, а не готувати якісь дії.
А ще, можливо, Путін відчував свої кордони в безпеці, адже мав закулісні гарантії, що Україна не вторгнеться, припускає наш експерт.
Росіяни чомусь, це з питання геополітики, були впевнені, на мою думку, що Україна не перейде державний кордон, що ми не будемо починати наземну операцію на території Російської Федерації. Можливо, були якісь непублічні домовленості.
Більше ніж за добу після початку операції переляканий Путін вирішив таки розказати росіянам про події на Курщині.
Добрый день, уважаемые коллеги. Деятельность правительства из разных у меня будет встреча. Киевский режим предпринял очередную масштабную провокацию.
Врут по телевизору, врут, врут, врут и врут. Твари врут.
Я бачив обличчя Путіна під час засідання Радбезу, яке відбувалося у них. Він був розгублений і схвильований, це очевидно.
Розгублено виглядав на Радбезі і начальник Генштабу Герасимов, якого напередодні зет-блогери Ерефії просто рознесли в пух і прах.
Операция будет завершена разгромом противника и выходом на государственную границу.
Та поки Герасимов мужньо роздавав обіцянки, невідомі війська з синіми розпізнавальними стрічками та українськими прапорами розвивали успіх. За даними The Telegraph, вони менше ніж за дві доби захопили триста п'ятдесят квадратних кілометрів Курщини. І це повний провал, каже Олександр Коваленко.
Контррозвідки і так далі, і таке інше. Це недолік загальної групи військ Курськ і командування самого генерала Лапіна, це ще недолік російських спецслужб, розвідки, контррозвідки і так далі, і таке інше. Тобто тотальний провал.
Жителі звільнених територій, побоюючись бомбардувань своїми ж, почали бігти подалі від війни. Щасливі власники автівок вишикувалися у величезні черги на виїзд з прикордоння. Хто більш хитрий, шукав об'їзні шляхи.
Не, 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 не надо на Курск. На Курск не надо. А куда? Не надо на Курск, там мины, слушай.
А от ті, кого забули у Суджі, вийшли на площу благати царя їх врятувати.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Путин, помоги, пожалуйста!
І допомога прийшла. Ціла колона з градами та вантажівками, набитими поки живою силою. Ось так ця колона виглядала вночі.
Стреляет?
Боеприпасы.
А ось так зранку вцілілі вантажівки забиті двохсотими освободителями Курської Народної Республіки. І їх нарахували майже півтисячі.
Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет.
Але росіян, схоже, нічого не вчить. На цьому відео черговий пропагандист здає точну геолокацію вже нової колони. Дякуємо Олександру Орлову з телеканалу «Звізда» за координати.
Прямо сейчас из Курска на наши позиции идет очередная э, партия военной техники. Сейчас вижу и самоходные артиллерийские установки, и бронемашины.
Скільки ще військ кине Кремль, щоб врятувати Курщину? Та чого добиваються невідомі спартанці цим проривом? Повний розклад від наших експертів. Перше і найпростіше – рейд на Курщину – це знищення російських резервів.
Будь-яка знищена техніка, чи хтось взятий полон і так далі, це все одно той, кого треба замінити, чи той, що треба замінити. Це потребує ресурсу, який поїде не на схід, на Донбас, а поїде в Курську область.
Друге. Росіянам доведеться терміново кинути підкріплення з найближчих регіонів Брянщини та Білгородщини, тож ослабити ці свої напрямки.
Група військ Брянськ – це також десь десять тисяч особового складу. Там нема багато чого перекидати. А якщо будуть, то що це означає? Що група військ Брянськ стає ще слабшою, аніж група військ Курськ. Ми натяк всі дуже добре розуміємо.
Перекидання військ з Білгородщини може поставити хрест на харківській операції ворога. І хоча в тій групі в п'ять разів більше вояк, ніж на Брянщині,
Вони проводять вже третій місяць наступальну операцію на Харківщині. І як вперлись лобом ще з травня в село Глибоке та Вовчанськ на глибину шість-вісім кілометрів від кордону, так вони там і знаходяться.
чи знімуть росіяни війська зі східного та південного напрямків – велике питання, адже резервів в них майже немає.
Є вже така попередня інформація, що з району Нью-Йорку вже не вводять резерви на сході. Їх мали задіювати, а їх, а їх притримали. Тобто вже думають, що, ну, роздумують над ситуацією, як реагувати в Курській області.
Третя цікава деталь. Зверніть увагу на цей об'єкт у Суджі. Це газоперекачувальна станція «Газпрому». Єдина робоча точка входу російського газу до Європи. Тепер цей об'єкт під контролем людей з українським прапором.
Стратегічний об'єкт «Газпром» В місті Суджа контролюється дев'яносто дев'ятим механізованим батальйоном шістдесят першої окремої степової бригади. Всім мирного неба! Слава Україні!
Такий трофей не лише прикриває наших бійців від бомбардувань противника, а може стати ще й неабияким козирем у майбутньому.
Це те, що цю станцію дійсно можна буде на щось виміняти. Як варіант.
Ще одна можлива ціль операції у глибокому тилу росіян – більш вигідна позиція України в майбутніх перемовинах. Складно диктувати умови, коли в тебе вже не Курська область, а по суті Суджанська Народна Республіка.
Треба тиснути на Росію, в тому числі на полі бою. І от зараз це теж прояв тиску для того, щоб на майбутніх можливих перемовинах, форумі миру, який має відбутися, забезпечувати саме собі сильну позицію безпосередньо на полі бою.
Та багато залежатиме від реакції Кремля. Перекидатиме він війська з українського фронту чи підніме всі можливі зв'язки, щоб вплинути на лідерів західного світу.
Щоб вони тиснули на Київ, щоб Україна, відповідно, пішла на якісь поступки і припинила операцію.
Єдність партнерів України після початку подій в Курській області зберігається. Європа та США дали зелене світло на ведення дій на території Ерефії. А от наш Генштаб ці події поки не коментує.
Мені здається, що ну, просто зараз досить напружена ситуація по лінії боєзіткнення. Люди зайняті, ну врешті-решт, дайте працювати, не заважайте.
Так хто ж увірвався у Курську область, знищує загарбників, будує фортифікації та вже контролює постачання російського газу до Європи? Лише на третій день операції натякає президент України.
Хочу подякувати тим нашим воїнам та нашим підрозділам, які забезпечують поповнення обмінного фонду. Це надзвичайно важливо. Та за минулі три доби особливо результативно.
А поки звільнена від влади Путіна територія стає все більшою. Та й взагалі краї ці суто українські, історично належать до Східної Слобожанщини. А прикордонна Суджа навіть була сто років тому столицею радянської України. Тож, по суті, ми просто повертаємо своє. Костянтин Павло, «Факти тижня», ай сі ті ві, Єдині новини.